Проблема всіх панельних будинків, а в Тернополі таких вдосталь, міжпанельні шви, які з часом розсипаються. Туди можуть потрапляти опади, які ще більше руйнують споруду. Ремонт необхідний, проте дорогий, тому цього року комунальники планують капітально відремонтувати панельні шви лише у трьох будинках міста. Кожен з них починали відновлювати торік, цьогоріч продовжують.
Цей об'єкт Морозенка 5, майже 200 квартир, 162 квартири в даному будинку. У 2013 році було зроблений капітальний ремонт асфальту, встановлений новий дитячий майданчик. Минулого року були заплановані проведення капітального ремонту міжпанельних швів. Минулого року зроблено половину будинку, там та торцева стіна. Цього року заплановано дозавершити роботи, 50 тисяч на до завершення робіт, на ремонт міжпанельних швів.
50 тисяч гривень торік, ще 50 тисяч цього року. Капітальний ремонт міжпанельних швів у будинку такого розміру обходиться у тисяч 100 гривень. Доводиться шукати додаткові гроші та й братись в першу чергу за найбільш зношені об'єкти.
Це 12, 13, 14. Ми почали виділяти гроші з капітального ремонту житла, це міський бюджет виділяє. Всі останні роки до того часу ці роботи проводилися за рахунок поточних видатків. Але в зв'язку з тим, що шви з кожним роком їхня протяжність збільшується, ті, що потребують ремонту, і поточні витрати не перекривають видатків. І тому на сьогоднішній день було вирішено, що будуть деякі об'єкти, які саме більше потребують, що будуть включені в капітальний ремонт. Також треба зауважити, що цей будинок один з тих будинків, який має найменшу заборгованість по житлово-комунальних платежах.
Морозенка 5 цього року закінчать і на цьому капітальні роботи тут завершать. Гарантія на міжпанельні шви – 5 років. Шви у ще одному будинку номер 28 на вулиці Мазепи вже відремонтували. На черзі будинок номер 2 на Симоненка. Усі ці роботи виконує підрядна організація. Такі ж у будинку на вулиці Корольова проводить ЖЕК, розповідають комунальники.